Дивіться, це немає якоїсь однієї проблеми, це цілий комплекс проблем. І ми не те, що помремо, не тільки ми помремо, а й дуже багато хто з вас помре. Тобто сьогодні ми знаходимося, у нас, знаєте, якісь такі постійно точки, 2004 рік, 2014 рік, осінь 2024 року, такі критичні точки, які ми проходимо, і вони для нас дуже болючі. Ми на межі катастрофи, так просто, щоб об'єктивно. Тому що люди не розуміють, що те, що на сході сипляться найбоєздатніші наші підрозділи, фронт може посипатися взагалі за секунду, якщо десь у нас система зламається, і дуже глибоко посипатися. І дуже багато територій і життів буде втрачено як цивільних, так і військових. І тому зараз потрібно вирішувати ці питання. Не всі питання потрібно озвучувати публічно, щоб ворог про них знав, але на найвищий рівень ми намагаємося ці питання доносити і говорити про створення для людини комфортних умов служби. Це дуже важливо, бо все починається з її внутрішнього стану, її мотивації. А зараз військо демотивоване. І ми маємо зробити все можливе, щоб людина відпочила в якомусь сенсі і знову з новим подихом, з новою вірою продовжила захищати свою державу, а ті, хто мобілізовується, попадали в таку систему, в якій вони не відчували різниці між цивільним світом і військовим світом. Тобто ми маємо зробити з нашої армії потужну військову корпорацію, в якій всі абсолютно організми працюють і рахують коефіцієнт корисної дії. І от коли ми такими станемо, повірте, ми відвоюємо всі наші території. Ворог не відрізняється якоюсь надзвичайною креативністю. Ворог просто потужний, ворог ресурсний і ворог великою кількістю пре. Тобто кількість накатів зараз надзвичайна. І це все ми маємо нівелювати системним підходом. Це складно, але у нас немає іншого взагалі шляху, як вижити, як зберегти українську державу, яку ми не мали більше там 4-5 століть, а може й більше. Ну, тобто зараз історичний момент, коли ми дійсно виборюємо справжню свою незалежність.